П'ять тез про найважливіші досягнення Тартака за п'ятнадцять років.
Це ви вигадали питання. Це ж подумати треба, посидіти. Е, найважливіше досягнення?
Ну, то, що тобі зараз на думку приходить.
Сім альбомів. Е, практично всі українські фестивалі, які більш-менш мають вагу, за винятком двох-трьох, які в минулому році обламали нам обставили, обставини. Е, що це дві, дві, так? Е, три, це що? Що ще? Величезна купа людей, які слухають наші пісні, які своїх дітей виховують на наших піснях, діти, які виростають на наших піснях і кажуть, що о, ми виросли на ваших піснях. Це нове покоління наших прихильників, яке вже ходить інколи навіть з батьками, а є навіть такі прихильники, які приводять з собою бабусю чи дідуся. Це три, так? Чотири. Е, Ми продовжуємо своє існування, не вважаючи на різноманітні зовнішні, внутрішні труднощі, особливо ті, які винищують взагалі українську музику, сучасну українську музику як явище, але попри це ми продовжуємо активно працювати і, сподіваюсь, нарощувати м'язи. П'яте, ще все попереду. Я думаю, що шкодувати доводиться тільки про те, чого нам не вдалося. Е, нам, ну, бували такі ситуації, що були якісь певні конкретні плани, які мали бути реалізовані, але, ну,
Не склалося.
не склалося. Знову ж таки, це можуть бути якісь там наші е, недоліки, можливо, це зовнішні обставини, це е, ситуація взагалі там в країні, в світі і так далі. Але ну, якщо дивитися на все це якось так більш глобально, то це все не має значення. Має значення те, що ми досі є і є доволі активні.
Зрозуміло. Е, як ви ставитесь до того, що деякі шанувальники вважають Тартак не настільки патріотичною, як правою групою?
Ще раз.
Деякі шанувальники вважають Тартак не настільки патріотично спрямованою групою, як правою, ну, праворадикальною, можна сказати. Бо такі є насправді. Як ви до цього ставитесь?
Я, чесно кажучи, не дуже орієнтуюся в, в цих е, штуках правий, лівий, середній, центральний. Е, ми пропагуємо певний набір цінностей. Серед них є е, загальнолюдські цінності, серед них е, певною мірою є, можливо, якісь релігійні цінності. Серед них, звичайно, є е, багато такого, що можна назвати різноманітними проявами патріотизму. Але е, Мені здається, що не можна їх між собою е, розрізняти. Тобто це все йде в комплексі. Е, шкода, що деякі люди, сприймаючи щось одне із того, що ми робимо, не сприймають щось інше. Але не існує нічого такого, що може подобатися всім, і не існує е, нічого такого, що може подобатися е, в абсолютно повному обсязі, без будь-яких зауважень. Я думаю, що е, такого ідеалу взагалі не існує в світі. Так що, ну, я ставлюся по-філософськи, хтось там так сприймає, хтось інакше.
Зрозуміло.
Я, я тільки не люблю, коли навішують ярлики, в тому числі і на нас.
От, так, зрозуміло. І чи плануєте ви продовжувати в піснях е, тематику правильної історії?
Ми продовжуємо, ми, ми плануємо продовжувати просто все те, що вважаємо правильним. Е, можливо, щось із того, що ми вважаємо правильним, хтось вважає неправильним. Можливо, ми в чомусь просто помиляємося. Ми думаємо, що воно правильне, а воно насправді таким не є. Але мені особисто цікава історія. Історія світу, історія України. І зрозуміло, що періодично щось із того, що мені цікаве, знаходить відображення у піснях Тартака, оскільки я автор, ну, практично всіх текстів, за винятком, ну, якби не наших пісень. Ну, всі наші пісні на мої тексти. Закладаю в тексти те, чим живу. Живу в тому числі історією. Щось народиться нове, напишу, не народиться – ні.
Зрозуміло. Ну, відповідно до цього питання, е, з пісень Тартака назви кілька, які могли б стати саундтреком до твоєї біографії.
Та практично, ну, якщо не всі абсолютно, то переважна більшість пісень. Тому що е, будь-яка пісня, вона все одно частково містить частинку мене самого. Звичайно, це не, не сто відсотків я. Бо е, ну, я, я вважаю, що це і неможливо, і не зовсім правильно відображати тільки себе. Відображаєш те, що ти бачиш довкола себе, що ти переживаєш, що ти знаєш, про що ти, можливо, дізнався взагалі там від третіх осіб, і сам ти ніколи не був свідком і так далі. Але в будь-якому випадку все через себе пропускаєш. Тому кожна пісня, вона ніби і про мене, а ніби і, і, і не зовсім про мене. Десь мене більше, десь мене менше, десь мене взагалі, можливо, крапельку-крапельку. Ну, можливо, є якісь пісні, і так зараз важко сказати, але, можливо, я допускаю, що є якісь пісні, в яких мене практично взагалі немає.
Зрозуміло. Добре, тоді наразі дякую.
Приємно.